Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас буде відео про гроші. Будемо дивитися все, що нам заважає прибирати, мати гроші. Подивимось, чи є крадніки на нас, в якому стані фінансовий канал. Скажіть, покажіть, що вам заважає мати гроші. Ніхто не допомагає, самі за себе працюєте. Гроші є, але недостатньо. Дуже важко це все дається. Погано вже давно. Ну, я зрозуміла ситуацію. Зараз будемо дивитися іншою колодою. Будемо дивитися іншою колодою. Як ми з вами докотились до такого стану, да? Так, скажіть, покажіть, що заважає тому, хто дивиться, мати гроші. Яка істинна причина, чого нема грошей, чого їх не вистачає? Працюєте, багато працюєте, начебто заробляєте, але гроші як вода утікають. Скажіть, покажіть, в чому істинна причина, чого у вас нема коштів? Туз кубків повинні бути. Працюєте дуже наполегливо. Працюйте, щоб все в будинку було. Карта дьявол в голові. Так, раздор на майбутнє, карта мир зараз. Ну, гроші будуть. Ваш фінансовий канал, він запрацював, він тільки-тільки запрацював. Ви пережили якісь складні часи, що ви боролись за своє. Зараз фінансовий канал, от бачите, туз кубків, що він відновлюється, але це тільки перший крок. І карта мир, що буде задоволення у всіх сферах життя, що гроші будуть. На майбутнє 9 пентаклей, ну це що великий заробіток, ну це не рівень олігарх, просто на все вистачає. Ось, що ще скрито, що заважає розбите серце, то що вам заздрять, що хочуть, забирають навіть собі оцей фінансовий канал, у вас гроші вже повинні були бути. Але по дьяволу є якась суперниця, яка забирає. Вона вважає, що це справедливість і робить вам перешкоди. Тобто хтось підсаджується на ваш фінансовий потік, на ваш